Документи на отримання статусу учасника бойових дій у військкоматі повинні розглядати протягом тижня, але реально чекати доводиться значно довше. Військовий із 93-ї бригади Андрій Лазурович не може отримати статус вже більше 6 місяців.
Я в 2014 году демобилизовался. УБД еще до сих пор никто даже никому не выдавал. Обращаемся в часть, в части говорят, вы будете по очереди, у нас таких, как вы, 2000 человек. Що нам робити?
Швидко вирішити цю проблему вдається одиницям. Причини різні – або черга, або проблеми з оформленням документів. Але військовий комісар Полтавщини Борис Павлов запевняє, що в змозі допомогти кожному.
Обласний військовий комісаріат ви знаєте де. Значить, мене знаєте, будь ласка, в будь-який час приходять до мене якісь невияснені питання. І от якщо я вже не можу вирішити це питання, тоді вже скажете, що питання не вирішиться.
Повільно просувається і процес оформлення статусу сім'ї загиблого військовослужбовця. Реально таких родин на Полтавщині 107, а офіційно лише 83. У чому причина, пояснює директор Департаменту праці та соціального захисту населення Людмила Корнієнко.
На сьогоднішній день ще не встановлено статус по 13 сім'ях. По трьом сім'ям у нас зроблений запит до Центральної військово-лікарської комісії, і по 7 сім'ям загиблих у нас зроблені запити до військових частин про надання наказу про виключення із складу загиблого військовослужбовця. І саме от одержання вказаного наказу про виключення зі складу є на сьогоднішній день найбільш такою проблемою, які впливають на термін встановлення статусу учасника, статусу сім'ї загиблого.
Поліпшити ситуацію у сфері соціального захисту військових та їхніх родин має на меті і обласна влада.
На першому поверсі ми виділили кімнати спеціально для громадських організацій АТО, для того, щоб там вони мали своє представництво і там могли приймати людей і знали, коли люди знали, куди прийти і можна звернутися з скаргою, не виходячи з будинку обласної ради, обласної державної адміністрації.
Тому зустрічі у такому невимушеному форматі відбуватимуться щомісяця, пообіцяв голова обласної ради Петро Ворона.